Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте швидко подивимось, що на тебе очікує найближчим часом. На тебе, на того, хто зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни, що очікує найближчим часом людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Ну, тут може бути таке, що у вас буде як переоцінка цінностей і відхід від звичного традиційного для вас. І, можливо, тут відкриється вам щось таємне. І по ітогу це як шанс. Це як шанс від долі, як запрошення ризикнути, повернутися обличчям туди, куди направляє доля. І це може бути як під захистом самих вищих сил. Ну, от якась така <clears throat> складно завернула. Для когось може це бути можливість переїхати за кордон. Для когось це може бути змінити місце проживання. А для когось тут може бути як розрив стосунків, втрата стосунків. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Що за хаос такий можливий. Головне, що цей хаос, він по долі, якби. Тут як наче самі вищі сили могли втрутитися. Про щось тут.
Так, для багатьох може бути дійсно як перегляд своїх цінностей в коханні, в стосунках. Для когось тут підключка інтуїції також може бути відчуття, знаєте, відчуття того, що інтуїція, ну, спить і нічого не підказує. Для когось тут можуть бути переоцінка цінностей в стосунках, в коханні, в почуттєвій сфері, для когось тут можуть бути втрати навіть. А ось тут про що покажіть, Руни. Так. Так, дивіться, тут може виникнути така ситуація, що вам прийде якась інформація, яка вас примусить до переосмислення, переоцінки цінностей, до відходу від своїх традицій, від звичного. От, і, можливо, тут буде бажання, чи то натяки від Всесвіту, чи то можливість розірвати якісь стосунки, вийти звідкись, змінити місце проживання. То рішення не буде прийнято. Шанс буде даний, щось відкриється, можливо, прийде якесь повідомлення, можливо, якась інформація в мережі трапиться, яка буде впливати на ті сфери, які я перечислила. Але все одно рішення прийнято не буде, щоб щось завершити. Тут скоріш або щось кардинально змінити. А що буде прийнято? Тут, так знаєте, людина нерішуча все ж таки. Чи то жалко втрачати те, що є, чи то не наважиться. Покажіть мені, Руни, про щось тут. Так, людина, їй буде важко щось змінити, і вона так і не наважиться станом на зараз, найближчим часом щось міняти. А що ж буде?
Замість того, щоб міняти, починати щось нове, трансформувати, що буде по ітогу, покажіть руни. Так. Ну, якщо це про роботу, то буде рутина, робота. Взагалі тут буде як період, знаєте, коли страшно щось змінювати, ми не наважуємося, ми знаходимося в кризі, ми самі себе обмежуємо. Хоча ми розуміємо свої потреби і знаємо, що нам потрібно. Що буде по ітогу все ж таки? Так. Ну, тут можна сказати так, що от будуть продовжуватися якісь непорозуміння, не буде бажання, от чому не буде хотітися щось все ж таки кардинально міняти, тому що не буде хотітися брати на себе відповідальність за цю подію, за оцей хаос, за ці зміни. Да? І по ітогу людина залишиться задоволеною. От як не дивно, залишаючись в оцій своїй рутині, не бажаючи брати на себе відповідальність за зміни, продовжуючи свого роду оцей період, який є, він доволі кризовий, але людина все одно себе обмежує, тримає себе в рамках і від цього ще й отримує задоволення. Знаєте, як фух, не треба нічого змінювати, буду жити так, як є. А в чому тут обмеження будуть? Покажіть. Тут людина обмежує себе в виборі. Треба щось обирати, треба вирішувати, це робити важко. Прояснювати все складно, іти, знаєте, як в правильному напрямку страшно. І тут людина обмежує себе в тому, щоб зробити якийсь вибір, бо не хочеться на себе брати відповідальність. І по ітогу це як полегшення. Отримає задоволення як полегшення. Добре, а полегшення себе оправдає, покажіть руну.
Ну, можливо, тут, знаєте, як не треба проявлятися, не треба нічого вирішувати. Тут не вистачає характеру. Угу. І, можливо, буде все ж таки продовжуватися якась несправедливість. Так. Не треба йти до нового і перебування в застої. Ну, ось таке поки що буде найближчим часом. Ви не скористаєтеся даним шансом, тому що, ну, не буде хотітися все змінювати, не буде важко зробити вибір. І якби коли ви, знаєте, підсвідомо, ваша підсвідомість почує від вас, що у вас не вистачає сили волі, сили духу отримати якісь нові результати, вкластися в щось нове, проявитися, що ви залишаєтесь там, де є, нічого не змінюючи, вона, як то кажуть, буде заспокоєна. Фух, нічого не треба змінювати. Залишаюся в звичному для себе середовищі, нікуди ми не їдемо, нічого ми не робимо, нічого не руйнуємо, не міняємо. Ми просто залишаємося там, де ми є. Ну, з одного боку, це не так погано, тому що іноді зміни не потрібні просто, і треба перечекати, пожити спокійно, заспокоївшись там, де ми зараз знаходимося, таким самим життям, в тих самих стосунках, а далі час покаже. Ну, це на найближчий час. Можливо, дійсно вас останнім часом якби крутило, вертіло, хотілося щось змінити. Шанс вам найближчим часом буде даний по вашому запросу, але на зміни ви так і не наважитесь. І навіть будете від цього потім з полегшенням задоволені. Така от подія.
буде найближчим часом для людини, яка зараз дивиться цей розклад. А покажіть, руни, чи це на благо, на користь людині, яка нас дивиться. Це залишання в звичному середовищі на благо чи на шкоду? На благо. Так, це на благо. Тут ви навчитеся, ви отримаєте цим якийсь досвід, якесь знання. Це як урок. Ви отримаєте, можливо, потрібну для вас інформацію. І зрозумієте, що ну, поки що нічого не треба змінювати. Треба, ну, якби, можливо, вміти вирішувати свої проблеми розмовою. І від цього отримаєте потрібний для вас досвід і урок. Але руни кажуть, що ця ситуація на благо, цей момент, от вам прийде якась інформація, якась таємниця, якесь повідомлення, можливо, чи запрошення щось змінити. І ви не наважитесь, і по ітогу це урок. Це урок, і він вам на благо. Ви отримаєте потрібний досвід. Бо не приймати рішення, не бігти стрімглав – це також свого роду урок. Треба ще вміти не піддатися на спокуси. Ну, ось такий у нас сьогодні вийшов розклад. Так, це вам на благо. Я ще раз хотіла впевнитися в цьому. Це дасть вам нові сили, нові знання, новий досвід і бажання щось робити для того, щоб, ну, як жити далі, вчитися, навчатися, напрацьовувати нові зв'язки, якщо це потрібно, чи налагоджувати старі. Але тут про те, що буде хотітися з кимсь поговорити, обсудити і щось робити для того, щоб цей зв'язок себе якби окупив, да, оправдав. Ну, в общем, це урок, і ви його пройдете, і вам це буде на благо. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Бажаю успіхів!